Вчорашнє відео: 10 часов зайняв переход кордону, 9:45 Турція, щоб вийти з накопителя, і 15 хвилин в Болгара. Платимо за дезінфекцію і газуємо, шукаємо монети по карманах, щоб роздавати на каву одним, другим, третім і десятим. О, впереді зовсім мало машин. Класно, коротше, печу далі. О, бачите, це ще мало. Ну, далі зараз нас оформлять. І туди-сюди, коротше, на Русе, печем на Русе, а на Русе що? Жопа, або я промовчу, не буду ругатися. Шенген не працює, латають того моста вже другий рік. Це просто жесть. Бачу, фура перед цим заїжджала туди, де легкові машини, все нормально, проскочила. Тут в мене лампочка згоріла ліва, а вже вечір. Що робити, де шукати? Заїжджаю на Чоранку. Парковка за Урзіченами, там ми її ще називаємо бетонка. Там повинні бути лампочки. Немає, але була. Хтось забрав всі оптом. В Румунії з Бухареста до Сірета можна купити аж сьому лампочку. Я на бетонки немає, коротше. У мене не світить ця сторона, ну понятно, якщо наступить вечір, я то перекину місцями, бо тут должно світитися, там по барабану. Ну де я зараз можу купити, скажіть мені? Я зараз перед Бузео їду в сторону Сучави. Капець, неукомплектована машина, лампочки немає ближнього світа. Замечання, пройоб. У мене вдома є, от. Вдома фури нема, а лампочки вдома такі в мене є. От так от. Хороше місце, але, на жаль, їдемо далі шукати. От в Романі на об'їзній появився магазинчик, але закрито. Їдріть твою. Я під знак став забрати машину, а то в мене ще права заберуть. Твою дивізію. Kaufland, що в Романі, пішов трохи щось, повний рюкзак купив. Машину поставив там, зупинка, стоянка заборонена. А що, румини стають? Думаю, зараз прийду, поліції не буде, а то заберуть права, чуло в мене. Би все добре. Ви поняли, де хто їздив. 900 гривень. Два хліба таких, ну вони файні. Цибуля, помідорки, 5 огірків, 5 помідор. Ковбаса туристична, знаю, десь 120 гривень. Хуйня якась. Дезік, шмезік, дві води, перець і зелень, зелень і мівіна. Ну, я щось останнім часом дуже мало м'ясного їм. Таке во щось. Коротше, непонятно. Ну, коротше, взяв, все, є. Бо зараз до Сірета і розвертаюся назад. Колега лампочкою мене підогрів. І що? Беремо лампочку, міняємо і печемо, бо я боявся, ліва сторона згоріла. Ставимо лайк, бо я вже заговорився. Щоб не губити, ставте собі отакий болтик і не згубите, бо в манах це болячка. Ну, хоча б хромірований, не такий, як в мене. А що може їй бути? Хана! <laughs> Ні, ну в Манове легко поміняти, ні? Цю передам в офіс, хай зареєструють факт убійства лампочки. Тепер можна хоч до 12 ночі їхати. А то без лампочки я вже думав пиво пити ставати. Окей. Попекли!